Доброго дня, малятка! Сьогодні ми з вами відправимося у подорож. У подорож до чарівного осіннього лісу. А що таке ліс, ви знаєте? Так, дітки, вірно, ліс – це місце, де ростуть дерева, кущі, трави, ягоди, гриби, квіточки. Ліс – це місце, де живуть тваринки, птахи і комашки. Давайте ми зараз з вами заплющимо очі і спробуємо послухати звуки справжнього лісу. Послухали? Давайте тепер поговоримо, що ми чули, які звуки у лісі. Що ми чули? Пташині голоси, завивання вітру, тріск зламаних гілок, шарудіння малесенької мишки чи їжачка, стукіт дятла, який шукає собі жучка. Ці всі звуки разом поєднуються в гармонію, яку ми називаємо звуками лісу. У лісі ростуть дуже багато рослин, але найбільше з них дерев. Сьогодні ми з вами вивчимо будову дерева. З яких частинок складається наше дерево?
Коріння – це частина дерева, яка знаходиться під землею. Воно вбирає в себе поживні речовини і воду із землі, а також закріплює дерево у ґрунті, щоб воно не впало. Стебло – це частина дерева, яка знаходиться над землею. Воно потрібно для того, щоб транспортувати всі поживні речовини з коріння до верхівки дерева. Листя та квіти – це органи рослин, які знаходяться на стеблі. На місці квітів пізніше з'являються плоди дерева.
Ми уже з вами знаємо, з чого складається дерево. А зараз ми з вами вивчимо, які дерева ростуть у наших лісах. Слухайте уважно і запам'ятовуйте.
Береза. Береза – це дерево, яке росте у всіх регіонах без винятку. Дерево, яке не сплутаєш ні з яким іншим. Біло-чорний стрункий стовбур, гнучкі віточки та бездоганні сережки. Весною берізка розпускає листочки, згодом сережки, сімена з яких розносяться вітром на десятки метрів і дають життя новим деревцям. З берізки весною можна збирати цілющий сік, яким легко подолати спрагу жарким літом. Дуб. Дуб – це могутнє сильне дерево. Воно може вирости за сотні років в необ'ємного гіганта. Плоди дуба схожі на горішки. Називаються вони жолуді. Їх полюбляють їсти лісові тварини, дикі кабани та білки. З дуба виготовляють дерев'яний дубовий посуд, а також надійні меблі, які славяться міцністю і довговічністю. Верба. Верба зачасту росте біля водойм. Думаю, всі ви бачили, як над річкою росте цікаве деревце, яке похилило свої віти до води. Але найцікавіше – котики. Ні, не ці, але також пухнасті. Квітне верба справжніми котиками, м'якенькими та пухнастими квіточками. Букет із квітів котиків обов'язково порадує матусю на весняні свята. Каштан. Алея із каштанів зачаровує. Вона є майже в кожному місті чи селі. Білі квіти рясно вкривають все дерево, а гарні зелені листочки славяться своєю величчю і являються символом столиці України Києва. Плодами каштана є ось ці їжачки. Знявши колючий кожушок, всередині знайдемо горіхи, каштани, з яких можна виготовити гарненький будиночок. Клен. Клен – це також дуже корисне дерево, яке має красиві п'ятилисники. Особливо листочки клена гарні восени, коли осінь розфарбовує їх в різні яскраві кольори. Важко втриматися, щоб не зібрати осінній букет.
Мало хто знає, що весною з клена збирають сік, лікувальну живильну рідину. З соку клена роблять кленовий сироп, який додають в каву чи випічку. Липа. Липа також особливе дерево. Має невеличкі зелені листочки і білі ароматні квіточки. Саме липовий цвіт надзвичайно корисний. Наприклад, з квітів липи бджілки збирають нектар і перетворюють його на мед. А також з них виходить ароматний і дуже корисний чай. Сосна. Сосна – це хвойне дерево, тобто дерево з колючками. Її часто плутають з ялинкою. З малих сосен виростає сосновий ліс, де пахне хвоєю, і ми збираємо гриби. Замість листочків у сосни довгі колючки. Квіточки, наче бурульки. Так, сосна також квітне, як і всі інші дерева. Після того, як квіти відцвітуть, на їх місці з'являються зелені шишки. Саме з зелених шишок варять смачне варення, яке являється цілющим і бореться з багатьма недугами. Згодом зелені шишки виростають, дозрівають і стають коричневими, які ми звикли бачити в лісі. З цих шишок можна зробити багато цікавих речей. Ялина. Ялинка також хвойне дерево. Замість листочків – колючки. Ялинка, так само як і сосна, взимку зелена. Тому обидва деревця можна вважати новорічними. Так, ялинка дуже схожа на сосну, але в неї голочки значно коротші і квіти у неї інші. В ялинки, як і у сосни, плоди шишки. В ялини шишки довгі, схожі на бурульки. Всередині плодів дозрівають зерна, сімена, які полюбляють їсти птахи.
Молодці, малята, ви уважно слухали, але наша розповідь добігає кінця, і наше заняття на сьогодні завершене. До побачення, малята!